Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але ті місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній Країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Ось зустрічаю море я і недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди, я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
З днем суботнім, брати та сестри, радий вас вітати, радий бути з вами цього чудового п'ятничного вечора. У нас шабат, і е, як е, традиційно ми з вами це робимо, та що щоп'ятниці ми з вами розглядаємо суботню школу. Сьогодні теж це буде не виняток. Ми з вами будемо читати і розглядати су, е, суботню школу. Я вас всіх щиро вітаю, радий бачити всіх. Е, давайте перед тим, як почати читати, розглядати суботню школу, подякуємо Богу за ще один прожитий тиждень. Він дарував нам тиждень. І ми відчували і знали, що Він є з нами, тому що Господь, Він є в нашому житті, Він є в прояві кожного, кожного нашого моменту. Що би ми не робили, ми знаємо, що Господь є з нами. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей ще один прожитий тиждень. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти є з нами. І дякуємо Тобі, Господь, що Ти нас не забуваєш. Що би не було навколо нас, Господь, Ти все нас підтримуєш, підкріпляєш і ведеш. Ми просимо Тебе в цей непростий час для нашої держави, для всіх, Господь. Даруй нам сили залишатися в спокої та в мирі і бути з Тобою, Господи. Благослови всіх, хто де завтра буде служити на, на суботу, на те, щоб люди могли гарно провести служіння і щоб те служіння давало приклад і хороший плід для всіх тих, хто ще Тебе не пізнав, Господи. Просимо Тебе це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь був з нами, допомагав нам всім, і там, де ви завтра будете, так, нехай в ваших громадах будуть нові люди, нехай Господь вам пришле нових людей, тому що це наша задача. Наша задача не боротися За місце, яке ми будемо займати з Ісусом Христом, та боротися за те, щоб ми могли служити і бути служителями для інших людей. Так, урок у нас цього разу у нас вже який одинадцятий, так, виходить, що у нас урок, так. Та, урок у нас одинадцятий урок, так, і е, називається Отець, Син і Дух Святий. Та, дуже чудовий такий, е, чудовий такий урок, та, дуже важливий, та, сьогодні у нас багато є різних, е, багато є різних дискусій щодо того, як, щодо того, як дивитися, як трактувати Господа Бога, та, хтось хоче пояснити Бога, хтось хоче розказати, який Господь має бути. Так, на жаль, дуже багато різних історій, які приводять до єресі. А вибачте, я мені треба кота випустити. Так ось, друзі, пам'ятний вірш у нас так звучить: а утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Так, слова дуже важливі. Тому що якщо не буде цього утішителя, то, в принципі, все те, що ми робимо тут на землі, все те, чим ми займаємося, так, воно буде марне, так, тому що саме тільки утішитель, тільки за оце запечатання Духом Святим, та оцей пізній дощ, про який дуже багато люблять говорити в наших церквах, так, тільки він може людині е, гарантувати, що вона встоїть в останній період, так, і вона буде з Господом Богом. Так, це дуже важливо зрозуміти. Так. Без утішителя, без Духа Святого ми не зможемо ні служити Богу, ми не зможемо ні ходити з Богом, ми не зможемо е, ні робити ту місію, яку Господь Бог нам з вами доручив. Тобто це дуже важлива річ. Так. Тобто Дух Святий – це максимально, чого ми можемо з вами досягнути в цьому житті, е, будучи тут на землі, так, коли Дух Святий буде працювати через нас. Це дуже-дуже важливо. Так. І е, давайте з вами прочитаємо далі, та будемо читати з вами наступні вірші, які нам тут е, пропонуються. Так? І наступні вірші у нас е, тут багато різних, так, нам розказують про те, як е, чітко показує те, що Ісус Христос і Бог, і Святий Дух, я і Отець одно, та, наприклад, пише десять тридцять Івана. Так? Тобто Івана, Івана від Іоанна дуже чітко показує те, наскільки це все зв'язано. Так? І це важка, дуже важка тема, тому що сьогодні багато є суперечностей щодо триєдинства, багато є суперечностей щодо самої природи Бога, але чому так, чому так сталося, чому так є? Ви знаєте, ця історія, вона була протягом всієї історії церкви. Ніколи такого не було, щоб люди про це не сперечалися. На жаль, якщо ви уважно подивитесь, то це ще бере початок від аріанства, від того, коли вже Арій, так, був такий пресвітер, і Він теж доказував, що чи може бути Бог один, чи він три його, чи, чи може, чи хто вище, син, чи Бог Отець. Так, ну, абсолютно такі ці речі, вони були все. Це були дискусії, та більше того, було багато різних, був Нікейський собор, де вони про це сперечалися, говорили теж про цю трійцю, про те, як має бути, що, яке має бути визначення, так, ну і багато, там багато було різних історій, та, які, які нічого доброго церкві не давали. Не те, що церкві, а й Біблії, і теології на той час нічого доброго не давали. Так, на цьому Нікейському соборі, там вперше це відбулося, коли там дуже така визначна подія була, що саме Константин, саме церква, саме держава розсудила церкву в той момент, коли вони сперечалися про церковні богословні діла. Тобто це перший такий, можливо, великий момент, коли і держава, і імперія почала розсуджувати те, до чого вони взагалі не мали би відноситися, так? Про що мали би говорити люди-теологи. Так? І, на жаль, ця історія вона сьогодні повторюється. Люди починають сперечатися, хтось хоче пояснити, як це. І, ви знаєте, тут це неможливо пояснити. Люди, які хочуть сказати, Бог, та, Бог є один, та, Ехад, як написано, та, слухай Господь, Господь Бог є, слухай Ізраїлю, Господь Бог, він є один. Але от, і ви триєдиний, та, в трійці. Та. Тобто, як це все відбувається, там дуже важко пояснити. Але ми бачимо з вами історію про те, що Бог один, це написано так, в канонах Старого Завіту, пророчих книгах, це все видно, так? Ну і ми бачимо Бога в множині, так? Ми бачимо з вами Бога, який працює як Дух Святий, Бога, і працює Ісуса Христа, Бога, Бога Отця, так. Ми це все бачимо з вами, слово Елохім, яке написано в першій книзі Буття, так, на першому розділі книги Буття, там теж Елохім, це, якщо розібратися, ім, закінчення ім, це є множина на івриті. Тобто це все таке має, ми не можемо це пояснити, ми це не можемо пояснити, ми не можемо це в жодному разі ніяк, ніяк це, ніяк це коментувати, та, тому що чому, чи, чи важливо для нас це знати, так? Чи, чи важливо для нас це знати, чи, чи важливо в цьому розбиратися? В цьому немає такої, ми не зможемо пояснити Бога, не те, що немає в цьому потреби, ми не зможемо, ми, ми ні до чого в цих суперечках не дійдемо, так? Тобто ми не зможемо пояснити природу Бога, так як ми багато чого не можемо насправді пояснити, ми з вами не пояснимо, що таке безкінечність, ми не можемо з вами зрозуміти, що таке жити вічно. Це для нас нереально. Тобто, якщо сьогодні хтось скаже, що може це пояснити, це неправда. Це неправда. Ми маємо з вами якісь певні відрізки, ми живемо з вами в якісь такі, знаєте, певних, певних рамках, які ми не можемо переступити і не можемо, є, є такі там виміри, там, де ми не можемо з вами абсолютно в цьому розібратися. Чоловіча природа та людська природа не може в цьому розібратися. І така ж сама ситуація, коли ми з вами говоримо про, про Бога та про те, як він має бути, так, як він... Ми знаємо, що це є трійця, ми знаємо, що Бог є один і що Бог є трійця. Це, це дуже важка тема, та яку дуже непросто все-таки розбирати. І, ну, і в принципі, і не треба її так сильно Розробляти. Те, що, те, що для нас з вами потрібно, та для нашого спасіння, та, ми, ми це все будемо бачити. Е, бачити, ми це все будемо з вами. Е, це все написано в Біблії, та цієї істини достатньо для того, щоб бути і ходити з Господом Богом. Та, давайте прочитаємо з вами сімнадцятий розділ. Так, тут у нас дається такий уривок, дуже цікавий, двадцять шостого. Я думаю, багато, це відомий такий уривок, думаю, багато хто з вас його знає, читає так. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого сина, щоб син твій тебе прославив. А про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що буде виконання цього Божого плану, який був записаний давним-давно, ще до початку всього. Так? Коли Ісус Христос говорить щось, Він говорить чітко в цих планах, в цьому, в тому, що Господь колись разом з Ісусом Христом робив. Тобто це велика така картина. Так? Згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе єдиного, істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Та він говорить тут про Ісус Христос говорить про себе як про Бога. Я на тебе на землі, і я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, славою твоєю, що я мав у тебе перед тим, як постав світ. Що це все було давним-давно, на початку всього, що так. Дуже оце таке хороше бачення, розуміння того великого Божого плану. І ви знаєте, що кожна людина, яка та, теж розуміє свій Божий план життя, кожен з нас має Божий план життя, ми не прийшли сюди просто так. Ми не прийшли сюди, щоб е, заробити собі на е, в кредит, оплатити хату, і мати, мати авто, і, я не знаю, ще якісь мати е, фінансові е, ці фінансові речі, так, і на тому все закінчиться. Зовсім ні. Так, наша мета набагато вища, наша мета набагато вища, наша мета служити Богові, та наша мета розказувати про Бога, наша мета йти до кінця, до країв світу і е, е, про благовіствувати. Та, це, це дуже важливо зрозуміти, друзі, нам цю, цю ситуацію. Та, і тут Ісус Христос показує, як Він чітко все розуміє, Він розуміє роботу Отця, Він розуміє свою роботу, Він розуміє, що було, як було. Це, і коли людина знає свою місію, своє призначення, це, друзі, дев'яносто дев'ять відсотків життя вдалося. Так? Давайте далі читати. Нині, так, тепер же, ага, я об'явив твоє ім'я людям, яких, яких ти від світу передав мені, вони були твої, ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово твоє. Нині збагнули вони, що все тобою дано мені від тебе. Слава, слова, бо тобою мені дані, я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від тебе я вийшов, і увірували, що ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких ти передав мені, бо вони твої, а не слова. І все моє твоє, все ж моє, все ж твоє моє, і в них я прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі, і до тебе я йду, Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх ти мені передав, щоб були одно, як ми. От яка любов, та, яка велика любов е, в цих словах та, відчувається до, до народу, так, до свого Божого народу. Так, дуже важливо зрозуміти, як Господь, просто неможливо цю любов, та, яку Бог проявляє, її неможливо в жодному разі ніяк передати. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, ти, тих, яких ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і кажу, те у світі бувши, щоб вони, щоб вони радощі моїх мали особі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож ненавидів їх світ не від світу, бо вони так само, як і не від світу я. Та, тобто це різниця між людьми, які з Богом, і люди, які в світі, вона буде дуже сильно, і вона буде проглядатися, її буде дуже сильно видно, так, і тільки по, по цьому, по таких ознаках можна знати, чи людина справді з Господом Богом. Не тому, що вона себе називає християнином, не тому, що вона себе е, якось позиціонує, не тому, що вона читає Біблію, не тому, що вона хоче показати, показує щось, а, а іменно оці діла, діла, як вона живе, так, як вона себе показує. Не молю, щоб ти їх, тут дуже гарно пояснено, не молю, щоб ти їх узяв від світу. Так? Тобто ми маємо бути з вами в цьому світі, ми в жодному разі не маємо від нього відмежу, відмежуватися. Сьогодні люди дуже часто е, хочуть бути такими надсвятими, та я не буду туди йти, я не буду, я не буду з тими говорити, я не буду... Зрозуміло, що має бути оці <clears throat> межі, так, де, де людина не має себе випробовувати, так, але людина має йти в цьому світі, розказувати про Бога, жити, показувати себе, щоб люди інші розуміли. Так. І тут він про це пише: не молю, щоб ти взяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Від світу ні, але щоб зберіг їх від лихого, це дуже цікаві слова, та, тому що вони пояснюють нам, що ми маємо бути не від світу цього, але в світі цьому. Це є дуже, дуже, дуже важлива така істина, не від світу, але в світі цьому. Ми маємо показувати приклад, ми маємо бути, ми маємо ходити, ми маємо служити, ми маємо бути світлом для цього світу. Так? Вони не від світу, так само, як і я не від світу, освяти їх у своїй істині, слово Твоє істина. Що істина, слово Твоє істина. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але й за тих, які завжди їхньому слову увірують в мене. Щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, і щоб вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав, і славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно, так само, як і ми одно. І в них, і, і в тих, і ти, і, і, і я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав єси мене та і злюбив їх, як і злюбив мене. Дуже гарні слова. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я, щоб і вони були зо мною, ти бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив єси мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав тебе, але я тебе спізнав. А от ось ті, що, а, а, А й оті спізнали, що послав єси мене, і об'явив я їм твоє ім'я, і об'являти буду, що, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Такі чудові слова, чудові слова, де Ісус Христос показує, так, наскільки Він любить людей, наскільки Він з людьми, та наскільки Він, наскільки Він переживає за цих людей, так, наскільки Він хоче, щоб у нас було все гаразд, так, щоб у нас дійсно було все гаразд, щоб ми дійсно знали і розуміли Господа Бога і ходили з ним. Друзі, я вам дуже дякую, нехай Господь Бог вас благословить. Таке дуже-дуже коротеньке у нас е- вийшов огляд суботньої школи, нехай Господь дарує вам розуму, нехай завтра, де б ви не були, нехай Боже, е- нехай Дух Святий благословить вас для того, щоб ви могли гарно провести суботню школу, щоб вона була не даремна, щоб ви могли комусь пояснити, щоб хтось міг вам пояснити. Так? Бо саме через спілкування, саме через християнське спілкування люди е, більше пізнають істину і більше приходять до Господа Бога. Всім вам спокійної та мирної ночі, ще раз вам всім шалом шабат, всім вам хорошої, щасливої суботи у всіх громадах, де ви завтра будете знаходитися. Ну і до зустрічі в понеділок. В понеділок з вами зустрічаємося і будемо розглядати вже якусь нову іншу тему. Всім вам спокійної та мирної ночі, друзі, і всім вам щасливої суботи.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я,
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я.
Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду до вічності.
Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, відчини сумління й страх, затишно в його руках полікує Твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане. Не барись, друже, прошу, все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив він, нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після сливи, це обіцянка його, кожен буде з ним щасливим,
Прийнявши до серця свого,
все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив він, нас безмежно полюбив.
нас усіх безмежно полюбив.